Доброго дня, українці. Щойно повертаюся зі зміни, відчергував ніч. Ось так нас ця бандитська держава нас тримає за лохів, не виплачуючи пенсію. Подивіться, яка красива наша земля. Ось, яка краса. Вон там село. Все так надихаюче, запахло весною. Якась така в тебе появляються думки, якесь таке трошки і розчарування, якась ностальгія за тим, що втрачено, за тим, що не здобуто нами. Ось на такій землі живемо, українці. І віддаємо життя, як кажуть, за безцінь. За безцінь служимо цьому режиму, цій бандитській владі. Замість того, щоб спокійно жити на нашій землі, прагнути якогось добробуту. Ось так, от така наша провина за це комуняцьке зло, яке ми не вигнали. От питається, а чому ми його не вигнали? Ми хотіли з ним жити і далі виходить. Ну, я тільки так над цим розмірковую. Ну, інакше як можна зрозуміти, чому ми не скидаємо це комуняцьке ярмо? Зараз нам його ще повісили олігархічне. І живемо. І про що ми живемо і думаємо, і як ми хочемо дбати в своїй країні, не маючи своєї влади. Тому я зараз проголошую створення політичної партії, я її назвав «Боротьба за побудову національної держави». Іншого в нас виходу немає, ніяких методів іншої боротьби вони не міняють ситуацію, навіть якщо і Майдан, він не змінює систему. Він просто приходять інші до влади, але з тим самим комуняцьким душком.
От так, українці. Потрібна нам оця політична робота, на якій я постійно наголошую. Я створюю свою там в Ютубі сторінку. Хто хочете, заходіть, дивіться відео, цікавтеся, як нам розпочати політичну роботу. Отак живемо на такій красивій благодатній землі. І живемо жебраками. І я на цій землі відпрацював 30 майже років, там ще по совєтських полазив будовах, але в основному жив на землі. І чим мені ця бандитська влада віддячила? Те, що взагалі не визнає мене за людину. Отак, українці. Потрібно розбиратися з такою владою, з такими порядками, з такою корупцією, з тим, що нам не дають жити на своїй землі. Подивіться, яка красива земля. Що можна, ну як на такій землі можна жити жебраком? Тому це все навмисно робиться, щоб українець не був вихованою, цивілізованою нацією, а був жебраком, по Європах їздив, по Росіях і сміявся один з одного. А щоб це зліквідувати, потрібна політична робота. Політична робота, вона виховує українця як патріота, який буде переживати за свою державу, а не тікати з неї. Я ж пояснюю, інших методів не існує, щоб здобути нам свою національну державу. Зараз це, ну, всі зрозуміють, хтось пише як окупація, хтось пише, що це якісь, ну, взагалі совєтською системою нічого не змінено. Ну, фактично воно навіть не хочеться про це обговорювати, що зараз твориться в тих державних структурах і як вони формують владу. Ну, це просто воно не підлягає обговоренню. Хоча ми пишемо, говоримо, там щось дискутуємо, але це, ну, просто нам потрібна своя політична робота, створення партії і все. І нас більше нічого не має хвилювати. Коли ми цю роботу проведемо, візьмемо владу, викинемо всіх комуняк, всіх оцих кегебістів, все, тоді держава може очиститись, і іншого методу нема. Тобто ці кегебісти, там різна ще комуняцька шушера, вона не дасть нам спокійно жити. Вона буде своїх дітей підтримувати, виховувати в такому самому дусі.
Корупції, підхалімі і все. І ми будемо з ними так існувати ще 100 років. Ну, приклад латинські країни. Ну, чудовий приклад. Ну, будь ласка, знайомтеся з тими прикладами, як там люди живуть. Бо вони відсторонені від політичної боротьби. Там не приходить така грамотна політична сила, яка хоче змінити. Там приходять просто ставленики олігархату, там ставленики якісь латифундистів, ще когось. І все, має прийти наша політична сила, не ставленики когось, а нас, українського народу. Добре, буду завершую, їду в село. Бачите, отак нам влаштувала ця банда життя. Замість того, щоб захищати гідну державу, вони тут займаються корупцією. От ми маємо над цим якраз працювати. Добре, буду завершувати. Це таке так, якби вступне слово в нашому бажанні от змінити країну. Подивіться, яка краса. От її треба, щоб ця краса була надбанням всіх нас, щоб ми в ній жили, кохалися в ній і здобували собі національну державу, а не якісь неможливо вияснити з цією владою ніякі свої питання. Вона хоче загарбати все. Ну так, на все добре.